Зараз, друзі, ми знаходимося на Софіївській Борщагівці. Тут повний абсолютний блекаут. Взагалі нічого зовсім не світиться. Використовуємо тільки орієнтири якісь там, фонарі автівок і ближнє світло фар. Тут тяжкий блекаут, ми зараз їдемо через Святопетрівське і далі. Будьте обережними, їхати не дуже комфортно в такій темряві. Вдалого дня всім і мирного неба. А от, шановні друзі, бачимо проспект Перемоги від Житомирської в напрямку центра. Зараз цікаво, що їздять тільки автобуси, щоб не навантажувати мережу. Додатково тролейбуси всі стоять в парках. Світло, бачите, то є, то нема, такими смужками. От перевищує швидкість парубок на B M W, B M W, Bavarian Motorsport. На те, в темних дорогах, в темряві намагайтеся не перевищувати швидкість, тому що дуже небезпечно і дуже стрьомно, особливо на маленьких вулицях, де навіть нема по яким орієнтирам їхати.